Перший вибух пролунав десь о 2:02. На території нафтобази була присутня охорона. Чули звук, як зараз кажуть, мопеда. Отже, перший прильот був у резервуар о 2:02. Згодом 5-7 хвилин почули другий вибух. Перед цим теж був звук мопеда. Третій вибух пролунав через 15 хвилин після другого. Усі вибухи були по резервуарному парку. Коли були присутні МЧС, об'явили повітряну тривогу. Всі співробітники покинули територію нафтобази і пролунав четвертий вибух. Це був проміжок між третім десь годину. Всього було 4 вибухи. Четвертий вибух був на території сусіднього підприємства. Ні, палива не було, усі резервуари були порожні вже кілька місяців. Я вважаю, що роботу вона не відновить до закінчення війни.
Сьогодні вночі Харків було атаковано новим озброєнням. За нашою інформацією, це дрони типу «Шахід». В одне місце мало вночі влучання трьох дронів, в інше одне. На одному із місць ми зафіксували і вилучили двигун від цього дрона, плату та інші частини цього дрона, що дійсно свідчить про те, що Харків було атаковано дронами. За наявними речовими доказами, так, це вперше. Однак до цього територію Салтівського району було атаковано з невідомого для нас предметом чи озброєнням. Там також ми вилучили плату з позначенням на іноземній мові. Однак в результаті вибуху ми не мали речових доказів та частин, щоб могло дати нам підстави ідентифікувати цей вид озброєння як дрони.
Чи є припущення, версія, звідки його запускали?
Ні, наразі немає. Авіаудар був в темний час доби.